Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, от дивлюся я на вас, а разом зі мною дивляться мільйони українців і думають, очевидно, те саме, що думаю і я. Які ж ми з вами папуаси недалекі, які ж ми з вами примітивні пігмеї, які не розуміють, для чого ви прийшли в цей зал, для чого вас обирали люди і які завдання сьогодні стоять перед країною. Шановні, а багато хто й не шановні колеги народні депутати, на жаль, ви не здатні бачити далі свого носа. Ви примітивні, ви дріб'язкові, у вас просто клепки в голові немає. Ви між собою сваритеся, б'єтеся, не бачивши, яка величезна загроза сьогодні стоїть перед нашою країною. Подивіться, що робиться на зовнішніх рубежах. Подивіться щоденні зведення з фронту, коли десятки, сотні обстрілів, поранених і загиблих. Подивіться, яка ситуація в економіці внаслідок того, що закриваються сотні підприємств. Чи даєте ви виклики на ці е, питання на ці виклики? Чи приймаєте ви рішення, які дадуть можливість людям нормально жити? Ні. А що ви робите натомість? А ви берете, влаштовуєте бійки, а ви берете, влаштовуєте шоу, ристалища, ви доводите, намагаєтесь довести, що вкрадені Януковичем два мільярди доларів не треба вертати до бюджету, бо це, бачите, порушення прав людини. Обкрадати українців, мільярди з них здирати – це не порушення прав людини. А вернути те, що до бюджету, те, що було вкрадено в українців, це виявляється порушення прав людини, і Янукович колись доведе, що він чесно заробив ці гроші. Знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо ви будете себе так вести, якщо ви не прийматимете рішень, які маєте сьогодні приймати, я стою тут як криця проти виборів. Але ви дограєте, що я буду за вибори. І підете ви всі паразити на вибори, і ніхто з вас сюди не вернеться. Якщо ви негайно не зміните лінію поведінки, я закликаю, наша політична сила, Радикальна партія, ми закликаємо всі демократичні політичні сили, "Блок Порошенка", "Народний фронт", "Самопоміч", "Батьківщину", "Свободу", "УКРОП", інші демократичні сили. Час прийшов об'єднати свої зусилля. Сьогодні країна стоїть перед смертельними викликами. Ніхто нас не врятує, ні Вашингтон, ні Брюссель, якщо ми самі собі не допоможемо. Лише в єдності наша сила, лише гуртом ми здатні здолати ті проблеми, величезні проблеми, економічні, політичні, зовнішні, які стоять перед нашою країною. Припиніть розбрат і чвари. Чвари згубили країну минулого століття, вони і сьогодні її згублять.